Це подружжя Наталія і Микола Васьківські з села Голубієвичі Кропивницького району. Їхній будинок газифікований. Кажуть, влітку газ економлять, але у період консервації не виходить.
Газ нам зараз стоїть сім дев'яносто шість. Улітку це там, ну я можу, ото як економлю, це тридцять кубов за місяць. чотириста дев'ять за трубу заплатити треба.
Будинок опалюють газовим котлом. Торік його увімкнули п'ятнадцятого жовтня. Цьогоріч, якщо дозволить погода, планують пізніше заради економії, каже жінка.
Щомісяця, так? Оце так, якщо ми прикручуємо його ще, що не даємо на повну, щоб йшло, прикручуємо, чотириста п'ятдесят п'ятсот кубов. В грошах виходить, посчитайте, скільки по сім дев'яносто шість, десь чотири тисячі чотири з лишнім виходить. А плюс до того ще за перекачку платимо чотириста дев'ять гривень. І то це ще ми, щоб ми так сиділи в теплі такому вже, так? До такого немає.
За послугу транспортування газу жителі області заборгували вісімдесят п'ять мільйонів. Попри борг, газові мережі області готові до опалювального сезону на вісімдесят відсотків, каже технічний директор Кіровоградгазу Володимир Шаповал.
Ми якби готові до тих до зимових викликів, але воєнний стан – це є воєнний стан. От головна задача споживача – виконувати правила безпеки систем газопостачання. То, що потрібно робити йому, якщо якісь нюанси виникають, не втручатися самому в газові мережі, в роботу газових приладів, телефонувати на телефон сто чотири, і йому буде надана кваліфіцирована допомога.
Споживачами газу газопостачальної компанії «Нафтогаз» в Кіровоградській області є двісті шістдесят дві тисячі родин. За газ жителі області заборгували двісті чотири мільйони гривень. Це дані піар-менеджерки газопостачальної компанії Галини Русаневич.
Ми віримо в Зе Се У, робимо все від нас залежне, щоб кожен отримав газ. Важливо розуміти усім споживачам газу, будь-де, що ми знаходимося у воєнному стані і в умовах повномасштабної війни з країною-агресором є вірогідність ракетних ударів по критично важливій інфраструктурі. Тому ми радимо всім споживачам дотримуватися рекомендацій та вимог місцевої влади щодо опалювального сезону та підготовки.
Наталія Васьківська каже, боргів за газ не мають.
Получимо пенсію, ми йдемо платити зразу комуналку.
Сподіваються, що отримають субсидію.
У багатьох сьогодні складаються непростий фінансовий стан у жителів, тому всім рекомендую звертатися до органів соціального захисту щодо оформлення субсидій на житлово-комунальні послуги.
Зі слів Ольги Довжук, тарифи для населення під час воєнного стану не зміняться. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.